Молитва за невинно убієнних загиблих людей та діток у Києві. Господи Ісусе Христе, прийми душу невинно убієнних чотирьох маленьких діток, інших загиблих. Даруй їм спокій, упокій, спокій, упокій, спасіння душі. Вони хотіли сьогодні, завтра, вчора прокинутись, змінювати себе і будувати життя. Просим Тебе за їхні душі, прийми їх, їхню ту невинну мученицьку смерть, бо всі хотіли жити, творити, будувати своє майбутнє і здійснювати мрії. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Умилосердись, Господи, над душами померлих братів, сестер, тих, що жили з вірою в надію осягнути вічне щастя, де не проминаючий голос тих, що торжествують, безконечна насолода тих, що глядають невимовну красу Твого обличчя, бо Ти є істинне прагнення, несказана радість, і ми Тобі славу посилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Найласкавіший Ісусе, любителю душ, благаєм Тебе, через конання Твого Пресвятого Серця, через терпіння Твоєї пренепорочної Матері, обмий у своїй крові всіх грішників усього світу, що вмирають. Тих, що сьогодні мають померти, вмираюче серце Ісуса, змилосердись над помираючими. Амінь. Вічний спокій даруй і упокій їхнім душам, Господи. Амінь. Вічна пам'ять. Наша шана, пам'ять, молитва усім загиблим, бо ми в неоплачуваному боргу перед кожним загиблим воїном, героєм, захисником, захисницею, світськими, цивільними людьми по всій Україні, невинно убієнними, закатованими, погвалтованими, розстріляними, знищеними, замордованими в катівнях і в полоні. Даруй перемогу Україні, Господи. Амінь.